Фанати – це двигун будь-якого контенту, але іноді вони перегинають. Вискочити на сцену? Влаштувати бійку чи кинути щось в артиста? Угу. Сьогодні відео саме про це. Всім привіт, друзі! Мене звати Ваня Рассел, це мій музичний канал, де я оглядаю шоу-бізнес, випускаю свої пісні. Як ви знаєте, я люблю робити такі підбірки, але сьогодні відео буде навіть більше не про підбірки, а про обговорення певних дій навіжених фанатів. Це відео мене надихнула зробити українська співачка Катерина БУЖИНСЬКА. Нещодавно в неї на концерті сталася бійка, і ця бійка наскільки розлетілась тіктоком, що я не міг обійти її стороною. Якщо в двох словах, то жіночка, яка перебрала з алкоголем, підійшла до сцени, почала там витанцьовувати, заважати людям, які сидять в першому ряду, ну і почався весь конфлікт. Знаєте, мене тут більше засмучує реакція артистів Михайла та Катерини, які просто продовжували співати, спостерігаючи за цією вакханалією, яка відбувалася під сценою.
Танцюючи з ними, я думаю, треба викликати охоронця, будь ласка. Малюю лиш твій силует, тебе поцілунками, дотиком.
Так, Катерина там в кінці, типу, сказала, нам потрібна охорона, але коли трапляються такі випадки, це особисто моя думка, я вважаю, що артист має зупинити свій виступ і втрутитись в даний конфлікт. Як, наприклад, це робить на своїх виступах Леді Гага.
Stop the music! Stop fighting! Do not fight at this show. Is she okay? Are they both okay? I don't know who hit who.
Don't fight.
Hey, hey, give it back.
Я просто вважаю, що концерти – це свято музики, любові, це розвага, і всі такі неадекватні події, вони мають якось зупинятися, їх не має бути. І мені б хотілося, знаєте, з вами взагалі подискутувати в коментарях. Мені цікаво ваша думка, що ви думаєте, чи, можливо, ви бачили такі якісь приклади особисто, можливо, ви були таким навіженим фанатом. Тож коментуйте обов'язково відео, діліться своїми думками. Ви знаєте, ще один був випадок, трапився схожої артистки зі схожим прізвищем в Бучинської. Також трапилась бійка. Давайте подивимось на її реакцію.
Я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то тебе все і збудеться.
Також реакція просто топчик-горобчик. Ну, я не знаю. А як би ви діяли, якби ви були артистом і бачили зі сцени, що люди наносять один одному травми, я не знаю. Що би ви робили? Часто в моїх підбірках фігурує співак Volkanov. І сьогодні він також у нас буде, тому що під час його виступу також почався конфлікт в залі. Давайте подивимось.
Заради тебе все віддав би я, співаю ти і блакитній вишині. Тебе мені послало синє небо. Дівчата, закусуйте, додому йшов. І нам удвох нікого більш не треба. Ручки ваші, там, де ти, там завжди я. І без тебе дуже важко, там, де ти, там завжди я. В небі білокрила пташка, там, де ти, там завжди я. І з тобою поруч буду, я тебе ніколи.
Саме цікаве, що Volkanov потім висміяв цю ситуацію, сказавши, що, ну, типу, не я робив цей коньяк, який вони пили. Можливо, він не бачив зі сцени те, що відбувалося в залі, тому що це були дальні ряди. Багато приходить аудиторії в нетверезому стані на його концерт.
Я вірю, по цьому щочку, зайка. Ой так. Біжи. Ой, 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 ой. Ой, ну що ви? Оце вже Азнаурі з людьми що робить, дивіться. Ой, ну що ви? Оце вже Азнаурі з людьми що робить, дивіться. Все, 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 давай, іди відпочивай. Диви, у тебе подружки які, ти красива, собі знайди жениха, і він тебе успокоїть, повір. Бо я бачу, що ти така чуть-чуть агресивна.
Але все одно йде класна його комунікація з залом.
Мужчина лисий, що ви доїбались до людей? Станьте тут, хай танцюють уже люди. Ну диви, який він активний сьогодні. Ну це вообще. Ну що це таке? Просто зла не хватає.
Взагалі, бійки на концерті – це дуже частий випадок.
Ну, а зараз я вам буду показувати підбірку навіжених фанатів, які вибігають під час виступу на сцену, ну і там псують цей виступ. Насправді, кожна зірка також по-різному реагує, але перед початком я хочу вам розповісти про курс з мобільного монтажу. Слухайте, якщо ви давно хочете почати навчитися знімати і монтувати круті відео, які збирають сотні тисяч переглядів, але не знаєте, з чого почати, то цей курс саме для вас. В своєму курсі я показую, як на телефоні можна швидко, красиво і креативно монтувати, без складних програм, без якихось заплутаних термінів. Я вас навчу працювати зі світлом, звуком, ефектами, дам безліч цікавих ідей для ваших рілсів, тіктоків, щоб вони залітали. Плюс ви навчитеся працювати з нейромережами, щоб робити контент швидше, якісніше і ще більш креативніше. І це все всього за 599 гривень, $15. І повірте, це дрібниця за знання, які почнуть приносити результат вже після перегляду першого модуля. В описі під цим відео є посилання на телеграм-канал, де я розписую, що входить в мій курс. І також пряме посилання, щоб отримати цей курс. Ви пишете свій нікнейм в телеграмі, і я вас додаю до закритого телеграм-каналу, де зібрані всі мої знання. Доєднуйся до мого курсу з мобільного монтажу, тому що знання – це найкращий подарунок. Ну що, мої хороші, а зараз я вам хочу показати підбірку, як навіжені, неадекватні фанати вибігають на сцену. Ми подивимось на реакцію Шугара, YAKTAK, Parfeniuk, Ірини Білик та інших артистів. Ви знаєте, от особисто для мене реакція Parfeniuk і Білик, вона дуже класна. Тож увага на екран.
Віток бере на себе цю прекрасну жінку, давайте їй поаплодуємо. Не віриш більше тут як він тобі. Немов про тебе сумні ці треки.
Давайте. Ну тоді, ну тільки не цілуйте в засос, я вас прошу.
Напишіть, який випадок вас вразив більше всього в цьому відео. А ще я вам хочу сказати, що вчора я зробив відео, де ми змоделювали наш нацвідбір, де артисти, які гастролювали по параші, можуть брати участь. Я згенерував штучним інтелектом пісні, зробив модель їхнього голоса, зробив певні сенси, заклав ці пісні. І в нас там триває голосування, в нас зараз йде перший півфінал. Хто пройде в фінал? У нас скоро буде другий півфінал. Тож після цього відео також подивіться мої попередні відео на каналі. Це дуже насправді цікавий випуск. Не знаю, чому він вам не рекомендується. Напевно, тому що наш нацвідбір, він не скандальний. Ну, якби він був скандальний, то, зрозуміло, його багато хто дивився. Але в нас все дуже добре і дуже смішно. Також слухайте мою нову пісню «День народження», дивіться кліп на каналі. А якщо ви хочете ще більше подивитися таких відео там з випадками на сцені, зірками, там, де відключилась фонограма, падіння зірок на сцені, <laughs> падіння зірок зі сцени, то переходьте ось в цей плейлист, де зібрані всі ці відео. На моєму каналі цікаво, весело і музично. До зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд.